Поснідали ми. Всім привіт! І вийшли з бусятком погулять. Вітряно у нас, але Буся недовго. Прийдемо там на обід, попораємося, теляток напоїмо. І завела я прибирання в хаті. Думаю, вранці ото прийшла з городу, розтопила котла. Дивіться, хто прийшов. Булочка, привіт! Булочка, ти в гості? А, де сонний такий. Розтопила котла, випила кави. Думаю, що я буду? А чогось так сьогодні зранку вже їсти хотілося, але витерпіла час, який відведений. А, думаю, прибрати. Позмивати там, попилососити, по квітах пройтися, повитирати підставки для квітів, підвіконня, там розсаду полила. Прибрала тільки в двох кімнатах, в своїй, в коридорі і в великій кімнаті. Ну, зал у нас так звуть, і в залі. У ванні сьогодні не буду, а ще погуляємо з Бусею. На обід телят понапуваємо. І треба доприбирати цю кімнату, де в нас зелені шпалери, де ноутбук стоїть. Ми її звемо вітальня. Тоді там, де ми роздягаємося, залишаємо цей верхній одяг, там окрема кімната, там у нас стоїть борошно, цукор, таке. Все, що, щоб <laughs> сховати від очей. І змию ще в кухні, під будинком. Це я так планую, не знаю, як буде. І хочу достати з підвалу фуксії. Поставити в кухні стіл біля великого вікна і починати їх поливати. Повитираю горщики, буду їх поливати і побачу, чи буде з них діло, чи ні. Отакі у мене плани. Не видержала. Не видержала, відвела Бусю додому, віднесла точніше. Йду, дивлюсь, земля розтала. Я взяла ж таки свої граблі. дванадцята нуль сім, і поки зараз ще хоч трошки ще поскороджу, тому що он там, де сухше, вже грудки. Тут, де мокріше, розбиваються гарнесенько грудки.
А відривати однаково, що по сухому, що по цьому трохи мокрішому. Двома руками треба так гарненько. Кручу туди, <laughs> туди-сюди кручу, верчу. Збрехала я вам. Це не цибуля ще сходить. Ось рядочок. Он, там видно. Це цибулю розмежовували часником. Різні сорти. Але я продовбувала, сходить і цибулька. Ще там всередині, ще тільки-тільки, як ото сказати, наклюнулась. Десь отут навіть виглядала, але зараз не найду. То я вже думаю, зійде вона чи ні. Ну, тепла ще не було. Але от і там на початку рилася. Ще, ще в землі вона. Але уже процес пішов. Тому добренько отак заскороджу усе. І вже мені буде простіше, ніж коли воно засохне. І цибуля вже вилізе. І от поміж цибулею стараюся, щоб і цибулю ж не вирвати, бо воно ж отакими кусочками, пластами буде зриватися. Так що планувала одне, взялася до іншого. Аж пальці мерзнуть, якщо чесно. Такий прохолодний вітер. Оце я молодець, як після тренажеру. Уявляю, скільки калорій спалила. Не знаю, видно чи ні, ого, руки трусяться. Щойно закінчила часник, але видно, видно, що сходить. Уже буде душа спокійна. А то буде, буде отак підсихати один рік. Уже висохло згори, а я тоді з граблями влізла, вже часник і цибуля посходив. Ох, помучилися. Ой, завтра, завтра, післязавтра, ну, на черзі. Полуниця в саду загребти. Я там малинку так само поскородить, але вже не сьогодні. Притомилася і спинка, і ручки. Так що вже, уже мені буде легше. Ще ось завтра. І знову ж таки не знаю, завтра на днях. Наступне в черзі. Он як граблі погнула. Оцю малинку заскородить і загребти полуницю. А полоть буду вже тоді, у квітні. Пішла, сама себе похвалила. А, молодець. Винесли ми з мамою наші фуксії з підвалу.
В такому стані вони в мене стояли всю зиму. І як бачите, почечки, де більш видно, де менш, вся вона живенька. Хоча восени мені хтось із глядачів писав, що треба було кожен горщик в пакети загорнути і обрізати. А я так, як було, так і вперла в підвал. Трішки я її омолоджу, простимулюю. Підстрижу. Як рука відчуває, не знаю. Чи коротше треба, чи щоб довші були пагони. Але вона вся живенька, всі пагінці живесенькі. Бачите, зеленіє. Я навіть не очікувала, я думала, вона вся посохла. А одна є навіть із зеленими пагонами. Навіть у темноті вона пускала життя. В тому році в мене були домашні петунії, я вирощувала, а коли вже придбали ми фуксію, то в мене не було вже горщиків, і я посадила в те, що було. Ось так обрізаю. На жаль, у мене добрива ніякого нема, щоб розвести і полити, пролити їх водою, тому буду проливати простою водою. Вже занесла я їх у будинок, пролила водою. Отак вони виглядають і будуть тут стояти, поки не покриються листочками. Попідстригала навіть ось цю зелену, про яку я казала. Поки не покриються листочками, і вже буду на тепло на день виносити на двір. І як вони оживуть, то я їх переселю по нових гарнесеньких горщиках. Але це буде згодом. Головне, щоб вони відійшли. Так що я в режимі очікування. Але мені вселяє надію те, що таки ось таку зиму вони пережили у холодному підвалі. А тим часом наостанок покажу, що у мене доцвітає вже гіпеаструм, мої перчики дуже радують. Ось іще один гіпеаструм. Цей взагалі вперше викинув стрілочку, я його виростила з маленької дитинки, відділила від того, що в іншій кімнаті показувала.
Гарнесенький. Останні мої перчики почали сходження. І це знову ж таки радує, що недаремно працюєш і покладаєш надію на майбутнє. Дякую всім, хто дивився, за підтримку. Зустрінемось у наступних відео. А в мене відпочинок до вечора. Точніше, до вечірньої поранки. А це півтори годинки, не більше.